Всім українцям та українкам привіт, а також іншим гарним людям. Бажаю всього найкращого, бережіть себе, ви найкращі. А я зараз іду до бабусі своєї, треба провідати, бо трошки давненько в неї був. Зараз іду до неї. А ті, хто спрашує, де я живу, українці, то я кажу, в Кіровоградській області, Кропивницький. Якщо комусь цікаво, то я вам зараз і сказав. Так, підходимо сюди. Опа, котик, муркотик. О, цвіточки. Оба, привіт! Вона бабуся. <laughs> Красавица. Шо, привет, ба? Говорю, привет.
Привет, привет.
Як дела?
Привет.
<laughs>
<laughs> Фотографируешь, да?
Ну да, видео снимаю.
А.
Ну и папке покажу, и видео, и інтернет виложу.
Ага. Та,
Бо люди пишуть, коли нове відео з бабусею.
да.
Ну, типа, интересно.
Интересно, да?
Да, все ще котик.
Ага. А я еле хоч рука не дає покою, болить у мене рука, я бачиш, які точки.
Угу. Красивый, кстати.
Я пішла, подивилась там, чи горіхи хоч є угорі там.
Угу.
Угорі кой де є. Так, сказав, бачиш?
Ага.
Я, так, це Яня прийшла. Да, це Яня. Ну, чого ти на його гавкаєш? Це свій.
Дашка, привет.
Даша.
Что там нагавкаешь? Привет.
Даша.
Привет, красавица. Давай, давай.
Ага.
Давай, привет. Красавица Дашунька. Красавица. Тебе надо мужика, да, Дашка?
<laughs>
<laughs>
Надо, надо. Ну, вона її не пускає, бо вона тоді по п'ять днів додому не приходить.
А.
Ага.
Бач, тебе випускати, по, по п'ять днів вдома немає.
Що?
Кажу, ти випускаєш, а її по п'ять днів вдома немає.
Ага. Ага. П'ять днів нема.
Красавица. Ой, ти мене вимазав, ну то ладно, нічого страшного.
Ну, то не тікай, бо вона тебе лапами
<laughs> Красавица.
вимаже.
Все, я еще Дашка подойду.
Ага. Так. Ну, і те волос такий, як у попки, бачиш? Та перестань, не гавкай на свого, це ж наше.
Ну да.
Свой, свой. Закривай, да.
А тут что, не работает все?
Заходь, га?
А, все.
Угу. Та добре.
Так, щось я разуюсь.
І тут фотографія, розвивай.
Ну да.
Ага. А, тут оце ця погода міняється.
Угу.
Я ще я собі пиріжок з кабаком спекла ж я.
Пирожок с кабаком?
Ага, ага.
Вот это классно было.
Да. Пекла. А, рука ось. Кабаком.
Всё, пирог.
Угу.
Бабушка спекла.
Угу.
С кабаком.
З кабачком, да.
О, круто. А что це ти каштани сушиш чи що?
Да.
Зачем?
А то потом потовчу я їх, а потом залью горілкою, воно настоїть і роз, розтирать хорошо сустави вроде бы. Не так болять.
А, типа для лечения, да?
Для лечения суставов, да.
Я понял.
Угу.
Що там, папка тобі давно дзвонив? Бо?
Хоч позавчора.
Бо мені теж дзвонив. Ну, як дела, спрашивав.
Так, що? Угу. Ось, о, покажемо йому пиріг, бабушка спекла. Набирай його та щас побачимо.
Сейчас наберем.
Сьогодні він вдома, навірно.
Ну, я знаю, він по воскресеньям выходной, но если и сегодня, то сейчас наберем, узнаем.
Ну, сьогодні. Да. Та Танька ногу поламала, то вряд ли, щоб він на рибалку. Він вдома, наверно, борщ буде варити.
Не, ну борщ там що там, час роботи.
Да, ну там ще ж.
Зварив борщ, та і все. І можна піти риби половити.
Да, ну, вона ж плега на костилях не може. Ой, морози мене, ця рука мені не дає жити. Прямо болить ліва рука, не можу.
Mm.
Бабушки вже теж кранти скоро будуть, я так читаю.
Та ні, бо які кранти, тобі ще жить та жить.
Та яке там жить, Яні, серце не годиться нікуди вже. Прямо оцієї від цієї руки серце прям барахлить не можу. М.
Цветочки какие-то красивые.
А?
Цветочки снимай красивые.
А, на столі все знімаєш, а людям інтересно туди.
Да.
М. Ось бабушка пирог спекла для тебе. Думаю, прийде Янчик.
Та сейчас попробуй, бо.
Та попробуй.
А це ти його тільки спекла, да?
Ні, це... Да, теплий ще. Та він ще не. Він цей раз щось.
Бо гаряче ще.
Цей, цей раз він не такий, той раз добніший чогось був. Я дала півпачки масла туди і ете.
Ну я твої пироги більше ні разу не їв.
А?
Я ж не їв твої ще пироги ні разу.
Ні разу. Ні, той раз був роз...
Я тільки їв оці пирожки, пирожки.
Той раз розсипчатий такий був, знаєш чого?
З яблуками.
Того, що я на сметані, сметани дала і масла. А цей раз півпачки масла і на воді місила, то він не так не розсипчатий. Ну, буде нічого, все одно пирог.
Угу. Ну да.
Угу. Мамо, ні, ніж.
Да, класно. Ось, кстати, мій папка молодий ще.
Ага, ага.
Ось бабушка з ким-то там, не знаю сам.
А то там, то наш е, е, сотрудник.
Оце мій прадід, моєї бабушки папа, короче.
Да.
А це мій дід.
Да. То той, то твой дед, да, воєнний, бабушка рядом.
Це мій дід. Ну я його, звісно, ні разу в житті не бачив, а це я.
Ну да.
Бо він ще вмер до мого народження.
Бабушку ще, та бабушку не сосняв, он бабушку в Зіну.
А, це моя прабабушка.
Бабушка.
Ні, це твоя мама, а моя прабабушка.
Чи це? Тьфу, ну да, прабабушка і прадедушка. Ой, мозги вже не роблять мозги.
<laughs>
<laughs> Уже пам'ять, провали пам'яті, Yanis. Тут уже вдивлятися нічого. Бабушки вісімдесят три роки вже, що ти? А все таке.
Ну, нічого страшного.
Да.
Що ти тут, ба, нічого не помінялось?
Ой, нічого, а що там може помінятися, Yanis? Постіль хоч не знімай, бо там така закудовчена постіль, що не знімай, там саме я розкидала у, ко- у комнаті.
Ви найкращі українці.
Ну воно там ще влазить, дощик почав іти, я взяла та зняла.
Ага.
Та не треба шмотки показувати людям.
А я не показую башмотки.
А?
Я не показую.
Да.
Опа.
Ах ти.
Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> А мені, кстати, йде, да, ба, так?
<laughs> А?
Де, де, те, де те в, серіал, в, в серіалах играть ролі?
Шляпа йде, шляпа, да, шляпа идет, идет шляпа тобі идет.
Ту-ту-ту-ту.
Ну все.
Такий молодий пацан там приїхав до вас в село там.
Да, да, да. Папку ж за цілий покажемо, скажемо, розрізали всі.
Щас ба.
Пирог, може, ж хоч побачив його. То ж ти.
А що там? Це, це хто умер? Це Вовки?
Вовкина мати, да.
Вовкина мама, що який в Швеції, да, щас Вовка?
Вовка що в Швеції, да, що цього Сашка ж син?
Я поняв, поняв.
Що він же ж із циганкою в селі там живе остав.
А, а він це він, він її кинув, да?
Я з нею не кинув, він там і сидить, то ж там хата.
Ні, о- маму Вовкину.
Ні. Він, він то наїжджає по вихідним іноді, ну вона каже, навіщав.
Він з нею розійшовся? А, навіщо, да?
Ну вона казала, що мені легше, як його немає.
Ну, наш такий хороший.
Ото такий, так, хорош, живе з чужою жінкою.
Не, ну я ж говорю, типу, в переносному смысле.
Чуже, а ти ж він, а вона мені було, каже, мені легше без його, я він мені не нужен. Думаю, не нужен, не нужен.
Я собі кусочек отріжу.
Та бери хоч і
Не, я, не, если что, я собі ще потом візьму. Я просто, ну, щоб небольшой.
та бери хоч і весь їж, ради Бога, в мене кабаків куча. Подивись, скільки кабаків. Мамка не пекла пиріжки з кабаком.
Не, ще не пекла.
Воно ще може кабак.
Спече. Я їй кажу, щоб это не пиріжок, а спекла.
А що, спекла у духовці?
Ні, ото кабакова каша, там то з рисом чи з чим ото, ма- на молоке ото.
А, да, кабаково моло- молоко, рис і кабачок тушений. І дуже добра каша.
Да, да.
Да, я іноді, я іноді так готовлю її, Янчик.
Оце таке хочу.
Раз пірожок не, не нравиться, тому що не, тісто якесь не розсипке.
Будемо пробувати.
Ну, розсипке. Той раз прямо розсипалось тісто здобне, цей раз тісто не дуже здобне.
Не, ну, чесно, ба.
Угу.
Вкусно, тільки на- якби трошки більше сахара.
Да.
Щоб сладше було.
Надо було в тесто дати більше сахару.
А так, ні, а так добре. І якби ще налить топленого молока чи печеного.
Угу. Ні, не топлена, на сметані.
І з молочком.
Я то раз сметана і масло.
Ні, щоб запивати. Мол- Молочко пить і.
А, немає, компот.
М.
Компот. Нічого.
Не, мені понравилось, бо. Вкусный.
Да, та не дуже. В тесті, в тесті мало, Янчик, мало сахарю є. Надо було хоч... і- І надо було сметани, щоб сметанковий був. О, той раз розсипчатий таке тісто було, прям ж розсипалося у роті.
Угу.
А що?
Не, ба добрий.
А можна їсти.
З чайком, з кофейком.
Угу. А на кофійка давай зробимо.
М.
Ага.
Не хо. А що це є в холодильнику?
Угу.
О, виноград є. А що це те?
Так бери, то винограду Миколи там повно його.
А що це ти перець?
Побіг на слив, а він кислий, як зараза.
Перець зробила, да?
Да, перець то.
А що там колбаса в перці?
Ото колбаса, отварила колбасу говяжа була кусочок.
Це новий рецепт був.
Полила у себе. І то пшоно було. Ну, тут перець свій зірвала там був.
М.
Попробую, ще розігрію.
Так а чого вона вмерла, кстати, оце Вовкина мама? А коли вона вмерла, кстати?
Вроді тромб, ну, вже з неділя, мабуть, якщо не більше, як поховали.
На днях, да, оце? М.
Тромб одірвався.
Серце.
А серце стало.
А, ну я понял, я понял.
Та тромб. Я її бачила в магазині. Я... Ну, може, днів
А Вовка в Швеції, да, син? Чи тут?
поїхав у Францію.
А, він во Франції вже?
Зараз поїхав, це якраз як прям на зло. Угу.
А, отсюда, да?
Там же, да, що Швеції він поїхав з хлопцями у Францію.
М.
Там, видно, були знайомі якісь хлопці, і бо тут наїхало багато ж людей, роботи немає, жилья нема. Полно, каже, та й папка казав, що не очень то й зарплату і вовремя не віддають. Ну, він от фірми робить. Бувало, що й роботи нема, казав. Понимаєш? То казав, що якийсь знайомий його поїхав в Америку. Типа там жінка його поїхав. Якщо там ке проб'є роботу, все, то тоді може і папка поїде туди.
О, так в Америку це круто.
Угу. Угу.
У мене там однокласник, ну, він як біженцем поїхав, ну це ще.
Ну, ні, тісто, откровенно говоря, тісто недобре.
Це ще до війни, Вова, Вова Якименко, мій однокласник.
Угу. Тісто недобре.
Хороший парень.
Корж та й все.
То він з сім'єю, з дитиною сам поїхав як біженцем. І вже там года три.
М.
І вже працює, вже і живуть. І вже друга дитинка народилась в Америці.
Ну, м. А ось Шулька вмер, а в його ж Максим у, у Польщі вже там живе годів скільки, і подданство вже, мабуть, прийняв.
Молодець.
Бо гроші вроді прислав, вона оплатила похорони, а так не висилав.
М.
Вона вроді просила на лічення йому, він не висилав. Знаєш, як жінка, сім'я, а похорони вроді не.
Ні, це якщо гроші є, то що не допомогти. Якщо грошей немає, то, то понятно.
Да, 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 да. Mm.
Ні, ну все одно батькам треба допомагати.
А, а як там это?
Хоч, хоч є, хоч немає, це твої батьки.
А як же? Хоч потрошку, правильно. Yanis, а як там Любин Едік?
Дзвоник кожен день.
Нема тут його в тебе, хоч би побачив.
Ні, в мене нема.
А чого ти його не несу, не засніг?
Я тобі можу показати фотографію, бо в інтернеті його.
Де? Так покажи, я ж просив тут.
Та зараз покажу, я ж поки ж з тобою балакаємо.
Я хочу там. Та на що воно це люди? Що ми балакаємо, це ж люди будуть слухати, воно не каже.
А це я знімаю, що потім. А я интересно.
Да, так.
Напишуть, бабушка така гарнюня, класні бабушки квіти, садок класний.
Так. Там будуть хвалити саме.
Бабушка красуня, пишуть, ба, я тобі чесно кажу. Я ти можу показати коментарі.
І ти ж мені читав.
Ну. Людям все інтересно дивитися. І папка ж дивиться, каже, молодець, каже, красавчик, каже.
Угу.
Якщо каже, каже, нравиться, каже, знімай, каже. А мені ж це і нравиться, бо.
Ну, да. Ну, да.
Ну, це відеоблогер, виходить.
Це, це як не В нього ж теж він любив природу сильно, він любив сильно птичок, звірі всякі, риби всякі, все він знав, книжки ж його.
Угу. Вкусний, ба.
Ну так собі. Я б не сказала,
Трошки більше б сахара вообще було б отлично.
взагалі-то да, але я тобі скажу, не розсипається тісто.
І стаканчик молочка налить. І, м Да, і, на- ну, кипяченого.
А, та ще й топленого, да? Ага. Угу.
Та ти що, я сире не п'ю. Я сире молоко не люблю.
Я сама брезлую, я не купляю, а потім кип'ятю.
Да, я то кипячене вже налью собі п'ю. Або кофе делаю.
А люди, лю- а люди сире, поле, полезно, не полезно.
Ба, кому що нравиться.
А, не нравиться, брезлива.
<laughs>
Ото я не брезливий, таке я брезлива, сама себе вже гидую, що стара.
Не, ну бач, я тебе не годую, тобі вісімдесят чотири года чи вісімдесят три.
М. Ну, ти бачиш, що бабушка тут.
Я що їм твій пирог добрий.
Бабушка і не надо як настроєння, ще й манікюри малює, бачиш?
Мгм. <laughs> Молодец, ба.
<laughs> Ну, а що робити? Поддержуєш себе морально, бо хто тебе піддержує? Ну а що? Що Бог кому намітив, Янчик, те й буде.
Ну да.
Да. Давай кофе согрію тобі, га?
Щас, щас. Та щас, подожди. А ось моя бабуся з офіцерами. Це вона в воєнкоматі работала у нас.
Прокурор і помпрокурора.
Ага.
То прокурора, то помощник прокурора.
То прокурори.
То може кой кому не понравиться, скаже, о, да.
Не, ну бачиш, ти в своє время работала в военкомате у нас.
Ну да, там годи в дев'яносто четвертому році ще на пенсію пішла я.
М.
Уже я тр- скільки год вже на пенсію, вже цілий стаж. Два стажі виробила. Два стажі почти у бабушки. Ну. Робила агрономом двадцять год стаж і в городі, і в городі, і в городі папка. Дід твій як перевіз мене сюди, і тут я стаж заробила вже.
Мгм. Так ты сразу работала в воен- в военкомате чи в детской комнате милиции?
Я работала зразу, ні, зразу я приїхала, привіз мене дід, я в совхозтехнікум пішла, там Бородін директор був, і брав мене вроді би як агроном.
Угу.
Я ж агроном. А потім каже, посидите у меня секретарем хоть месяца два, чтоб хорошего человека я нашел, а вам потом дам должность эту. Я сиділа, в його, бачу, він, я, він каже мені, що ви так грамотно печатаєте все, работаєте секретарем, а що ж, а секретар, мала ж зарплата була. Ну, поки папка був, то я там трошки поробила. А потім тут підшукувала, в гороно робила.
Угу.
З гороно там теж, поки твій дід живий був, то вісімдесят п'ять рублів, раніше такий оклад був. А потім, коли дід помер, мало, з гороно перейшла по согласованню двох руководителей Перейшла я у прокуратуру. И там девять лет проработала.
Ого.
Да, девять лет прокуратуры, заведующая канцелярией. Дело производства, все вела.
Угу.
А потом, ну, ну все равно мало зарплата. Потом по переводу перейшла в военкомат і тут почти десять днів, до, пе- десять год до пенсії сиділа. Тоже заведовала, заведовала дело производством, вела архів, там всі діла.
Ого.
А я то з военкомата я пішла. Агрономом хо- поїздила півтора года, там мені ж операція була на печені, врачі запретили тряску їзду, нельзя. І ото як пішла з управління, ще була півтора года там семеноводом по хазяйствам, як поїздила, натрясусь було нельзя, печінка боліла.
Угу.
Та перейшла в воєнкомат, тут рядом, і оце десять років я тут проробила ще. Ну, коротше, два стажі в мене. Ну, пенсія все одно, ну що це за три тисячі триста, три тисячі шістсот шістдесят у мене пенсії.
Ого. Ну да, це мало.
Маловато, конечно, особенно когда зимой отопление. Вот это, хор- субсидии дают, ну что то субсидия. До- С пенсии тоже долаживаю до субсидии, потому что не хватає оплатить. Газ дорого, і розпределення, і використання, все вместе, десь десять рублей получается куб, а я наганяю і двісті сорок кубів, і багато, щоб тепло ж було. Ото таке діло. Так що, Янчик, я ось зараз я закип'ятю, та воно кофе поп'ю з пирожком, якраз буде хорошо.
Угу.
Якраз буде хорошо. Пойду. Ти знаєш, що я цей місяць почти на папині посилки, ото риб, то суп рибний, то, то борщ із риби, то як прислав посилку, вже, вже в мене все покончалось, там осталась коробочка консерви і все. Ото. А то это, а тепер жду пенсію, треба буде закупити картошки ще кинуть, хоч сяточки полтори-дві.
Угу.
І купити моркви на зиму треба, і буряк. Ну, всього треба купляти, Yanis. Ну, а що ж, купимо на зиму.
Я понял. Що, папку наберем?
Давай набирай пап.
Сейчас.
Щас. Давай, я щас это сам гляну, що там у мене. Ой, мене.
Ну, хоть набалакались.
Хоч набалакала.
Ну, завтра я ще прийду, якраз калини тобі принесу.
Ага.
Та якраз іще позвоним, папки побалакаєш.
Ага. Да, я, Yanis, да, я собрала, в мене є денежка. Вдруг що? Мене...
Ой, ба, не на.
Ні, Yanis, ти послухай мене. Бабушка чувствує, в мене серце негодне вже стає. Вдруг що, морг, бабу зразу, щоб я не за...
Ой, ба, все буде добре.
Я, щоб у хаті, не дай, це я предупреждаю.
Ба, все буде добре.
Да.
Що ти, Дашка? Що ти, красавица? Все, буду я йти, короче. Завтра прийду, короче, ще. Що ти, красавица? Опять вимазаєш мене, дожиш, чесно.
Та вона тебе заможе, я.
Ну та ладно.
Ну, вона тебе заможе лапами. Що ж така? Даша, нельзя.
Та все класно.
Свої, нельзя.
Конечно.
Сучки.
<laughs>
О, у мене внук золотий, у мене внук золотий, во внук. Дай Бог всім вам, хто мене бачить.
Я наш буду собирати, хоч би не погнили. А як дощі будуть, то погниють семена і не соберу нічого.
Ну, давай.
Надо собрати на той год посіяти теж. Угу. Ой, хорошо. Сонечко аж весі.
Угу.
Така погода не можна, прям нікуди. Ну давай, Янчик, спасибо, що провідав.
Все, добре, бат, да.
Приходь, приходь, ага, давай.
Все, до завтра, да.
Давай. Угу.
Давай.
Давай.